Купила я собі глоцинію. Подивіться на ці листки. Більше моєї ладошки. Це якось неприродньо. Чим це вони їх кормлять? Вона вже цвітає в мене. Бачите, я хочу її посадити. Поставлю листочки в воду, пустять корінці, посажу. Але я не пробувала ніколи садити. Як швидко вона пустить корінці, не знаю. Будемо вирощувати своє. Тому що це магазини, я вам скажу, вони швидко пропадають. Чого вони пропадають? Не знаю. Посажу, буду показувати, що в мене вийде. Пробуйте зі мною. Всім гарного дня! Дивіться, деякі листочки вже попускали корінці. Бачите? Будемо садити. Будемо вирощувати свої квіточки. А на цих ще нема корінців. Хай ще постоять.